Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Кому паспорт? Росія готується масово роздавати паспорти в Криму. Поради Саакашвілі, як вберегтися від вторгнення Росії та вимоги Майдану, кого не хочуть бачити в урядових кріслах. Тож Росія готується масово роздавати паспорти в Криму. У Симферополь прибули депутати Держдуми Росії. За їхніми словами, російська влада починає видачу паспортів за полегшеною процедурою. Росія вимагає виконання умов домовленостей між опозицією і Януковичем і, головне, у разі рішення кримчан на референдумі або звернення Верховної Ради Криму до Росії з проханням про приєднання, Росія розгляне це питання дуже швидко. Раніше, на початку двохтисячних років, Росія масово видавала паспорти громадянам Абхазії і Південної Осетії. У момент загострення конфлікту між Тбілісі і Москвою російське громадянство жителів цих регіонів стало одним із ключових обґрунтувань збройного вторгнення російської армії на території Грузії. Як вберегтися від російського вторгнення, порадив Міхаїл Саакашвілі. Якщо Україна розуміє, зуміє швидко обрати уряд і організувати роз'яснювальну роботу у Криму, то їй вдасться зберегти територіальну цілісність. Екс-президент Грузії каже, що спочатку Росія спробує роздавати паспорти громадян Російської Федерації, потім спробує влаштувати провокацію та використати свій флот. За словами Саакашвілі, у Путіна є навіжений план створити конфліктну дугу від окупованих грузинських територій через Крим та Молдову до Придністров'я.
Він вважає, що не втримає решту пострадянського простору, але він спробує сказати, що я втратив Україну, але от я збільшив територію Росії. Це божевільні плани, але треба розуміти, що у них безвихідь.
Триває засідання українського парламенту. Верховна Рада України уповноважила спікера парламенту, виконуючи обов'язки голови держави Олександра Турчинова, підписувати закони. За відповідну постанову проголосували триста шістнадцять депутатів.
Турчинов оголосив з трибуни, що має провести термінову нараду із керівниками силових структур. Засідання Верховної Ради продовжує віце-спікер Руслан Кошулинський. Наразі найсвіжіші новини з Ради ми дізнаємося від нашого кореспондента Лани Маяковської. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Лано, що ж наразі в цей час відбувається у Верховній Раді?
Вітаю, Олександре. Наразі оголошена перерва до дванадцятої години тридцять хвилин. Власне, головне питання, не знаю, чи ви вже повідомляли чи ні, це питання формування уряду. Воно відкладене до четверга, тому що це питання мають обсудити в профільних комітетах. От, власне, сьогодні, я би так сказала, сьогодні такий день пропозицій та суперечок, тому що багато суперечностей стосовно і скасування пенсійної реформи, і медичної. От, депутати пропонують також розглянути у майбутньому питання системи ради, щоб депутати могли е, виключно голосувати персонально, а не так, щоб хтось е, за когось натискав на кнопку. От, власне, сьогодні в порядку денному були такі питання, як е, уповноважити е, Олександра Турчинова підписувати закони, проголосували за цей закон народні депутати. Також сьогодні розгляда... має розглядатися питання проекту постанови от, про заяву України до Міжнародного кримінального суду щодо так званих фактів вчинення злочинів проти людяності під час проведення в Україні масових, масових акцій протесту. От. Також багато суперечностей, до речі, тут потрапляються от на розгляд закони, які не були внесені в порядок денний, але я думаю, що більш детально я про це вам розповім вже в наступному включенні. У мене наразі все. Олександра.
Дякую, Лано. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Лана Маяковська. І ще один символ тоталітаризму пав. З куполу Верховної Ради зняли радянську зірку. Про це повідомив Олег Тягнибок на засіданні парламенту. Частина депутатів зустріли цю новину оплесками. Як повідомлялось раніше, свободівець Кошулинський розпорядився прибрати з будівлі Ради символи тоталітаризму. В Україні стартувала виборча кампанія з дострокових президентських виборів. Народне волевиявлення має відбутися двадцять п'ятого травня, і з цього дня і до тридцятого березня можуть висуватися кандидати в президенти як партіями, так і самостійно. Для реєстрації кандидата необхідно внести грошову заставу в сумі два з половиною мільйони гривень. Останній термін подачі документів у Центральну виборчу комісію четвертого квітня. Це ве ка повинна до п'ятнадцятого березня створити двісті двадцять п'ять окружних виборчих комісій на підставі подань кандидатів у президенти.
До складу кожної комісії можуть бути включені не менше дванадцяти членів, по два від кожного кандидата. Нагадаю, що вчора Верховна Рада внесла зміни в держбюджет, виділивши на проведення виборів майже два мільярди гривень. Майданівці висунули вимоги до уряду народної довіри. Членами уряду народної довіри не можуть бути учасники списку сотні найбагатших людей України. Також не можуть Не мають потрапити в урядові крісла і керівники органів виконавчої влади або працівники адміністрації президента, що займали ці посади з початку дві тисячі десятого року. Такі критерії відбору сформулювало коло народної, коло народної довіри. Серед інших вимог – досвід роботи в галузі мінімум сім років. Винятком є ем ве ес, ес бе у, Міноборони. У цих галузях потрібно досвід роботи на керівних посадах мінімум п'ять років і непричетність до порушень прав людини і відсутності інформації про корупційну діяльність. Юлія Тимошенко поїде лікуватися в Німеччину. Екс-прем'єр прийняла пропозиції канцлера Німеччини Ангели Меркель провести лікування в клініці Шаріте. Два політики вели переговори телефоном. Ангела Меркель побажала Юлії Тимошенко найшвидшого одужання. сімсот тринадцять осіб постраждали та вісімдесят двоє загиблих за три дні сутичок у центрі столиці. Такі офіційні дані Міністерства охорони здоров'я України. З місця загострення сутичок у центрі міста Києва до бригад екстреної медичної допомоги та закладів охорони здоров'я міста Києва за медичною допомогою звернулося сімсот тринадцять постраждалих, чотириста сімдесят дев'ять з них госпіталізовано. За даними медичної служби Євромайдану, Євромайдану постраждалих набагато більше. Не всі поранені звернулись до лікарень. А от у Львові беркутівці на колінах просили пробачення. Близько ста працівників місцевого спецпідрозділу на львівському Євромайдані стали на коліна перед львів'янами. Люди, які зібралися на площі, кричали «Ганьба» і кидали в силовиків дрібними предметами. Аби втримати людей, сцену оточили активісти самооборони. Військові пообіцяли, що «Беркут» завжди буде на боці народу, а також запевнив, що львівський «Беркут» не брав участі в бойових діях у Києві.
І сьогодні, стоячи на цій сцені на колінах, ми просили пробачення за всіх тих людей, які чинили то зло не тільки перед вами, а перед всією Україною. Я думаю, що вони теж то розуміють і вони зроблять належні висновки в тому.
Поле для гольфу, власний зоопарк і славнозвісні пеньки Віктора Януковича. Резиденція президента України тепер оглядовий майданчик. Самооборона Євромайдану до найвідомішого маєтку країни тепер пускає відвідувачів. Аби народ на власні очі побачив, як жив президент, на екскурсії побувала і наша знімальна група.
Останні три дні колишня резиденція Віктора Януковича перетворилася на оглядовий майданчик. Десятки тисяч людей приїздять сюди подивитися на те, як жив президент однієї з найбідніших країн Європи. Для відвідувачів тут передбачили усі зручності. Перед початком екскурсії на вході можна випити кави і взяти велосипед на прокат. Пан Олексій велосипеди для екскурсії надає уже третій день. Сьогодні почав брати кошти, щоб хоч трохи компенсувати витрати.
У мене совість є, ну, а вчора і позавчора, тобто суботу і неділю, ми безкоштовно взагалі давали всім. А хлопцям самооборони для території об'їзду ми даємо безкоштовно так само. Тобто совість у нас є. І гроші треба так само заробляти, бо треба працювати далі.
Григорій не полінувався, гарно вивчив об'єкт і створив карту. На вході путівник журналістам роздає безкоштовно, іншим продає по п'ятнадцять гривень. Так само, щоб компенсувати витрати на дизайнера і поліграфію.
З великими зусиллями, з дизайнерами, з картографами ми створили ось таку карту зручну для пересування людей. От. Тут є всі нанесені об'єкти популярні, тому зручно можна пересуватися.
На вході стоїть охорона, це самооборона Євромайдану. Пускають усіх, однак уважно придивляються, щоб туристи з собою нічого не поцупили.
Запускаємо всіх людей. Хто підозрюваний, то от випускати вже трошки сложніше, тому що може щось потягнути, ще щось. Тому з виходом чуть-чуть сложніше.
За цими воротами просто інший світ. Територія така велика, що за один день усе не обійти. Гладенькі доріжки, ексклюзивні дерева, поле для гольфу, гостьові будинки, озера, мармур і замки навколо. Від такої краси й розкоші дух перехоплює.
Ви знаєте, я порівнюю Національний ботанічний сад, як- яке ухожене тут все помістя.
Я не знаю, скільки народу тут можна дач побудувати.
Поражены такой территорией, что за наши деньги, за наши податки ам, такое можно себе выстроить. Я в шоке.
Так дорого, що ж дешево, знаєте? То таке, таке змішання стилів, і воно все дуже так виглядає. Типу, ну, відчувається, що куча бабла, а на, нафіга вона зроблена.
Для чого це було Януковичу, я без поняття.
За три дні екскурсії колишню президентську резиденцію у Межигір'ї побачили десятки тисяч українців. Сьогодні на оглядини самооборона впускала останній день. Потім маєток закриють на інвентаризацію і вирішать, що з ним робити далі. Ось так і жив четвертий президент України Віктор Федорович Янукович. Яна Курченко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.